Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після вчорашніх вибухів на аеродромі Мачулищ ще 5 білоруських пілотів написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад 24. Про це повідомили Лукашенку на ранковій нараді. Крім того, доповіли і про загальний моральний стан військових. Понад 70% особового складу армії виконувати бойові завдання не будуть та відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація із силовиками. Більшість ОМОНівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази російських окупантів та відмовляються з ними працювати. Те ж стосується і медичної сфери, пише телеграм-канал «Бульбаш». Зазначимо, 26 лютого на білоруському аеродрому в Мачулищах поблизу Мінська, де базується російська авіація, зазнав пошкоджень ворожий літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Білоруський опозиційний проєкт «Байпол» повідомив, що до вибуху причетні білоруські партизани, що борються з режимами Путіна і Лукашенка. Керівник Байпол Олександр Азаров заявив виданню білоруському опозиційному виданню «Наша Ніва» щодо диверсії на аеродромі в Мачулищах причетні білоруські партизани. У коментарі Белсату він додав, що ці диверсанти вже покинули територію Білорусі і перебувають у безпеці. Це були дрони, учасники операції «Білоруси», учасники плану «Перемога». Зараз вони в безпеці за межами країни. Всі виїхали, нехай тепер шукають вітру в полі, каже Азаров. В той же час один із партизанів – колишній білоруський пілот, тому він прекрасно знав, куди потрібно бити та як обходити системи ППО, керуючи дроном. За його словами, операція готувалася кілька місяців. Керівник Байпол висловив думку, що режим Лукашенка не називатиме цей напад приводом для прямої участі білоруської армії у війні в Україні. Вони можуть говорити що завгодно, але я не думаю, що Лукашенку зараз зручно нападати на Україну. Дійсно, він може використовувати цю акцію, щоб звалити все на українців, але зараз у Білорусі недостатньо російських військ, щоб розпочати новий наступ на Україну з території Білорусі, припустив білоруський опозиціонер. Зазначимо, Росія протягом останніх століть намагається встановити повний контроль над Білорусі, однак народ країни завжди опирався російській окупації. Відтак, президент Російської Федерації Володимир Путін навряд зможе втягнути білоруську армію у війни проти України. Про це в ефірі телемарафону на Суспільному заявила Анна Красуліна, речниця білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської. Російська імперія займається цим з кінця 18 століття, але досі їм цього не вдалося, тому що кожне нове покоління білорусів підіймало національно-визвольне повстання проти Росії. І попри те, що сили були нерівні, все одно через 25-30 років знову починалася визвольна війна проти рашистів, зазначила вона. Відтак, Російська Федерація не спроможна окупувати білоруську територію, переконала Красуліна. Знищити білорусів не вдасться, а тим паче зараз в тих умовах, коли ми всі разом і Україна у великій коаліції тих, хто допомагає, і ми у тому числі послаблюємо Росію.
І я впевнена, що досить швидко ми досягнемо її виснаження, ослаблення, і жодних сил у Росії на це не вистачить, наголосила опозиціонерка. За її словами, білоруські військові не хочуть вбивати українців та вмирати за інтереси диктаторів Путіна та Лукашенка. Водночас вона вважає, що Лукашенко був би не проти застосувати армію Білорусі у війні проти України. Однак білоруси, білоруський народ мають власну думку з цього приводу, і білоруський народ не хоче воювати проти українців. Це найголовніше. Саме тому вони удвох, Путін у тому числі, не вводять білоруські війська, тому що це дуже великий ризик, як себе поведуть білоруські війська. Вони не можуть цього передбачити, і в тій ситуації, яка зараз складається, білоруси можуть повернути зброю проти свого диктатора або перейти на бік України, або щонайменше скласти зброю, пояснила Анна Красуліна. На думку речниці Світлани Тихановської, такі дії могли б стати прикладом для російських військ. Білоруські війська не підготовлені та без досвіду бойових дій не принесуть великих бенефітів обом диктаторам у військовій справі, але великі ризики – це точно. Тому вони не вводять білоруські війська, при тому, що Лукашенко дуже допомагає Путіну обслуговувати його інтереси. Він його виправдовує в різних ситуаціях, і що стосується алмазів зімбабвійських та російських, і що стосується ПВК «Вагнер», перевалочна база якої завжди була в Білорусі, і що стосується продажу зброї тощо, наголосила вона. Окрім того, Путін та Лукашенко об'єднали зусилля задля подолання санкцій, нагадала Красуліна. Нагадаємо, 27-28 лютого 2022 року 1100 білорусів були схоплені за антивоєнні мітинги, а понад 100 тисяч по всій країні вийшли на антивоєнні мітинги проти Росії, диктатора Лукашенка. Так, партизанка – це наш метод, і він продовжує працювати. Люди чекають моменту, коли вийти, і вони вийдуть, підсумувала Анна Красуліна. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.